Дуже тихо або дуже секретно наші депутати відсвяткували п'ятиріччя свого депутатства. 21 липня 2019 року вони були обрані до складу нової Верховної Ради, були обрані на дуже позачергових виборах. Вже 29 серпня 2019 року вони склали присягу. Хочу зачитати вам текст цієї присяги. Присягаємо на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Присягаю додержуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Виникає питання, що за ці 5 років було зроблено нашими народними обранцями. І нарешті зрозуміти, що ми маємо робити в період, коли вони вже півроку працюють на благо вітчизни поза своїм терміном. Перше – це перереєстрація так званої монобільшості і всіх фракцій Верховної Ради, щоб чітко зрозуміти, хто і які політичні партії сьогодні є у Верховній Раді. Друге – це провести звіт всіх комітетів і керівництва Верховної Ради про те, як вони виконували Конституцію, як вони виконували міжнародні норми і виконували прямі свої посадові обов'язки. Третє – це тотальна заміна або ротація всіх керівників у Верховній Раді від спікера до керівників всіляких робочих груп, а тим паче комітетів. Нарешті це прийняття Верховної Ради програми діяльності її на залишки її повноважень в період воєнного часу саме з метою досягнення перемоги, саме з метою руху до Європейського Союзу. Ну і нарешті п'яте – це заслуховування звіту Кабінету міністрів і висловлення довіри або недовіри прем'єр-міністру, який так і не зміг затвердити свою програму, а тому прийняти нарешті парламентом програму дій уряду на ближчий рік.